Шановні батьки, кожна дитина від народження має права, закріплені в Конвенції ООН про права дитини. Ці права створені для того, щоб забезпечити кожній дитині щасливе, безпечне та гармонійне дитинство. Основні права дитини. Право на ім'я та громадянство. Кожна дитина має право на власне ім'я та належність до держави. Право на любов і турботу. Дитина має право жити в родині, де її люблять, підтримують і піклуються. Право на освіту. Діти мають можливість відвідувати дитячі садки, школи і отримувати знання. Право на охорону здоров'я. Кожна дитина має право на медичну допомогу і захист від хвороб. Право на відпочинок і дозвілля. Дитина має право гратися, відпочивати, розвивати свої таланти. Право на захист. Діти повинні бути захищені від насильства, образ, експлуатації та несправедливості. Пам'ятайте, що дитина не тільки має права, але й вчиться поважати права інших. Ваша підтримка, увага та любов допомагають дитині зрозуміти її важливість і захищеність у світі. Створюйте атмосферу, в якій дитина почуватиметься цінною, улюбленою і захищеною, адже це основа для її гармонійного розвитку.